Це Яблінчук Владислав. Я сьогодні граю, напевно, вже вам всім відому гру про страшного зайчика, качку і ведмедя. Але тут ще є четвертий персонаж — клоун. Певно, мало, мало про це хтось знав, або знав, але забув. Тому ми будемо грати і будемо дивитися, чи все ж таки нікого не буде. Це клоун. Ну, я, щоб ми не лякались, коли будете переглядати це відео, я вмикну звук. Ой, музику. Мені здається, що заєць струсив. Ведмідь чи качка. Схоже, він почув мої слова. Капець мені. Схоже, знайшов я зайчика. Знайшов я зайчика, а зайчик без ноги. Тут нема, тут нема. І напевно що. Ура! Зайчик, схоже, поламав камери на пару хвилин. Ігра що, взагалі збожевольна чи що? Я звільняюсь!
Я звільняюсь! Що в нього в руках? Бляха! Бля... Бляха, бляха, бляха! Чуєш, чуєш, ведмедику? Я твій, я твій, я твій, твій! Та посрати вам, я зараз в психлікушку відправлюсь. Я живуче щастя, я живуче щастя, я живуче щастя. Підписуйтесь, кладіть лайки і до наступного випуску страшної ігри.